Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Зараз будемо робити відеоогляд на дитяче ліжко серії Кіндер. Виготовлено воно з високоякісного ел де ес пе. Спальне місце тут представлено в трьох розмірах. Ви їх можете подивитись на сайті. В даному випадку у нас ліжко сто сімдесят на вісімдесят. Всі кути заокруглені, по краям резинова планка Т, що робить це ліжко захищеним та безпечним для вашої дитини. Оформлення ліжка складається з цільної наклейки та захисного шару ламінованого покриття, який захищає малюнок від пошкодження. І в асортименті представлена велика кількість малюнків, як для хлопчиків, так і для дівчаток, тому вам буде легко підібрати варіант на ваш смак. Ламіновану наклейку можна мити, вона не подряпається та не вигорає, має ефектний вид. Також можна замовити ліжко без малюнка, і у вас буде просто біле ліжко. Висота від дна до закінчення бортику двадцять п'ять сантиметрів, тому під це ліжко рекомендований матрац десять сантиметрів. Додатково можна замовити виїзний ящик на дві секції, який виїжджає на роликових направляючих. Ліжком можна користуватись з обох сторін, тому що ящик виїжджає як справа, так і зліва. Тільки при збірці зафіксуйте необхідну вам сторону. Основа під матрац – цільне жорстке дно, яке виготовлено з ел де ес пе. Матрац не входить у вартість ліжка, але на сайті у нас представлені варіанти. Вашій увазі представлено три види матраців: економ, оптимальний та преміум. Наповнення в них однакове – це два шари кокосового волокна, пінополіуретан і синтепон. Відмінність лише у товщині. У економ варіанта сім, оптимального вісім сантиметрів і преміум дванадцять сантиметрів. Матрац виробляється під любий розмір ліжка. Також у нас є водонепроникні наматрацники, недорогі і хорошої якості. Фіксуються вони резинкою по кутах або периметру. Разом з ліжком та матрацом купують постільну білизну дуже хорошої якості, приємну на дотик. Та на нашому сайті ви можете обрати велику кількість принтів як для хлопчиків, так і для дівчаток. Також ми маємо подушки та ковдри. Ковдри на вибір, демісезонні, в яких і літом, і взимку вашій дитині буде спати на них комфортно. Велике дякую вам за перегляд. Сподіваємось, що відео було вам корисне та інформативне. Якщо у вас виникають питання, наші менеджери завжди раді на них відповісти. До нових зустрічей!